Матч 19-го туру чемпіонату Екстра-ліги України з футзалу, у якому номінальні господарі "Суха Балка Жовті Води" приймала рівненський "Кардинал", став для обох команд стовповим поєдинком за 6 очок і навіть більше. Перемога кожної з них відкривала у найближчій перспективі гарні шанси зачепитися як мінімум за восьме рятівне місце турнірної таблиці, яке дає право продовжити змагання далі у серії плей-офф. Жовтоводці на звітну зустріч змогли заявити лише 9 польових виконавців. Лензевич пропускав гру через дискваліфікацію. У той же час травми завадили вийти на поле Пелеху і Беденку. Що стосується боротьби за вищезгаданий результат, то за таких обставин ціна помилки була надто великою, тому і не дивно, що суперники не ризикували, остерігалися у першу чергу пропустити. Щоправда, перед екватором тайму голкіпер гостей Левченко ледве лише на лінії площини білого прямокутника завадив м'ячу, спрямованому ніжником, злетіти у сітку. Натомість рівненці на 11-й хвилині відповіли конкретно по-дорослому. Сорокін хитнув Ярошенка і вдарив у бік воріт, у який шкіряний і шуснув через рикошет. А через три кардинали подвоїли результат, забивши гол рівня чемпіонату Лазень. Подібне у першу чергу стосується сухих, які дали спокійно Скипчику у дотик спрямувати сферу за призначенням після пасу низом з кутового. До сигналу на відпочинок рахунок на табло не змінився. У перерві номінальні господарі довго сиділи в роздягальні, з'явившись на майданчику набагато пізніше від опонентів і, як з'ясувалося після, недарма. Другу половину зустрічі вони розпочали потужно, практично першим пострілом поціливши у поперечину, а за 5 хвилин їм вдалося скоротити відставання до мінімуму, коли доволі курйозний м'яч, що називається, у ворота заштовхав Ковальов. А ще за три по цьому вони поновили рівновагу. Петренко підхопив шкіряного на власній половині майданчика, промчав з ним правим флангом і прицільно тріснув по діагоналі у дальній кут. Розпочинаючи з 30-ї хвилини, Суха Балка затиснула гостей на їхній половині поля. Тренер жовтоводців, підтримуючи високий темп, постійно змінював склад, і результат не забарився. Петренко знову практично з того ж місця потужно гепнув, воротар парирував, але прямо на ногу ніжнику, який і розстріляв практично порожню площину. А за лічені секунди по цьому крапку у зустрічі поставив Шеремет, який майстерно і потужно виконав удар зі штрафного. У час, що залишався до фінального свистка, гості намагалися бодай до мінімуму дістатися до господарів, щоб потім врятуватися нічиєю, проте все виявилося марним. Суха Балка святкувала успіх 4-2.
Перший тайм ми трохи не йшли в гру, хоч добре розм'ялись. Но на другий тайм вийшли, поговорили з хлопцями по чоловіці в роздівальці і, як ви бачите, рахунок на табло.
Тепер у нас ще вівторок гра з енергією, теж непроста. Будемо налаштовуватись.
Хочу сказати, привітати нашу команду з перемогою, дуже важливою, надважливою. Я думаю, що тренерський штаб і керівництво клубу в перериві знайшли відповідні слова і, я думаю, достукалися до цього, і щоб хлопці в другому таймі почали грати і забивати голи.
Граючий тренер "Кардиналу" Євген Ланко був, звісно, роздратований, втім емоції стримував і відповідав лаконічно.
"Кардинал" Рівне відіграв тільки перший тайм. Ми були агресивні, ми створювали, ми грали, ми хотіли, ми грали на результат, і тому був рахунок 2-0. Як я не говорив, як я не просив в перерві хлопців продовжувати так само, але цього не вийшло. З самої першої зміни другого тайму зразу пішли епізоди в наші ворота. Потім нібито трохи так гру вирівняли. Але знаєте, це такий матч, ну, де, ну, скажімо відверто, багато чого вирішувалось. Лобова зустріч. Не можна так грати в таких матчах, коли на кону стоїть дуже багато. У мене дуже великі претензії до гравців саме по другому тайму.
У турнірній таблиці "Суха Балка" зміцнила свої позиції на восьмому рядку і навіть більше, за втраченими очками вона має можливість піднятися вище від земляків з дніпровського "Атлетік футзалу".